Весно красна, прийди до нас! Ау! Хлібами буйними, пирогами пишними. Прийди, весно, з радістю, прийди, весно, з милістю, яскравим сонцем заглянь у віконце, принеси урожай в наш рідний край. Ау!
Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько.
Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Ой, прийшла весна, з нею посівна, ожива земля, засівай поля.
Защебетали пташечки мої, повеселіли сумні діброви.
Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Ой, прийшла весна, техніка гуде, Біо Лат в полях посівна йде.
Вийди, вийди, ясне сонечко, та й зігрій нам щедре полечко, зимували, сумували, весну дожидали.
Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
З милими підем поля ріднії, будуть світить нам зірки срібнії.
Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Ой, прийшла весна, зелені гаї, дай же Боже всім щедрі врожаї.
Розійшлись марки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько.
Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Буде хай весна переможною, хай в житті щастить всім і кожному.
Коли сонце повертає на весну, аграрії вже з нетерпінням чекають на той благодатний час, коли знову опиняться у своїй стихії – в полі. Це вже друга весна, коли весняно-польові роботи розпочинаються під час повномасштабної війни. Період досить складний та потребує багато сил і ресурсів. Але так як стоїть українська армія, так і ми в тилу маємо зробити все можливе і неможливе, щоб поля були засіяні. Країна має бути з хлібом, тож весь арсенал техніки та вся наша команда готові вийти в поле. Віримо та надіємося, що завдяки наполегливій роботі нашого колективу та з Божою допомогою цей рік принесе гарні врожаї. Віримо в Зе Се У, віримо в Україну і продовжуємо наполегливо працювати. З Богом!